Вітаю, друзі! 3 жовтня сьогодні, з вами Валерій Клочок. Сьогоднішнє відео я хотів розпочати з дуже короткого, але важливого моменту. Зараз мережею TikTok і дещо в YouTube, але менше шириться теза про те, що в Україні є 45 днів, впродовж яких вони не повинні допустити якогось корупційного діяння, бо в іншому випадку Сполучені Штати Америки не будуть надавати нам допомогу. Звідки з'явилася ця теза? Я по-іншому це назвати не можу. Справа в тому, що я вам пояснював буквально 2 дні тому, що Сполучені Штати Америки ухвалили тимчасовий бюджет для них на півтора місяця, дійсно на 45 днів до 17 листопада. Але тимчасовий це не означає, що це якимось чином співвідноситься конкретно з військовою допомогою Україні. З нього вилучено поки що допомогу на 24 мільярди доларів через конфлікт у самих республіканців. Не демократів і республіканців, а у самих республіканців, тому що там є серйозна залежність спікера Палати представників від ультраправого крила республіканців. Є абсолютно зрозумілою ситуація, що ця допомога буде включена, але вона в тому числі зараз відсутня і з низки інших причин, аби мобілізувати максимально зусилля усіх, хто підтримує сьогодні Україну, в питанні зміцнення їх власної обороноздатності, так і розвитку військово-промислового комплексу в Україні. Бо, на превеликий жаль, за півтора року, відколи триває широкомасштабне вторгнення, то Сполучені Штати Америки так і не домоглися ні від західних партнерів, ні від України для того, щоб вони перезапустили свій ВПК. А це є питанням сьогодні номер один, тому що лунають заяви, до прикладу, від Польщі, що ми не будемо передавати зброю. Ви бачили реакцію Сполучених Штатів Америки. Лунають заяви від Великобританії сьогодні, нібито вони говорять, знову ж таки, нібито посилаючись на там чиновника, який спілкується з журналістами, що вони нібито зараз уже видохлися, також не можуть постачати зброю, але вони не можуть постачати в тій кількості, яка була раніше. І дійсно на міжнародному форумі оборонних індустрій, який відбувався у Києві минулої п'ятниці, говорили про те, що Україна має стати таким собі Ізраїлем в Європі, бо вона повинна бути самодостатньою в питанні виготовлення, вироблення зброї, снарядів до них, боєкомплектів і таке інше. І це дійсно є великою проблемою не лише для України, а й для тих, хто готовий інвестувати в українську економіку. І от дійсно сьогодні в західній пресі, якщо робити такий короткий огляд, ця тема, вона є наріжним каменем. І навіть у нас багато шириться тез стосовно того, що є лише 45 днів, якщо ми не покажемо боротьбу ефективну з корупцією, то будуть у нас проблеми. І Великобританія в цій частині робить таку заяву, яка, як на мене, дуже-дуже цікава. Зокрема, Міністр оборони Великобританії Грант Шепс, коментуючи слухи про те, що нібито Захід стомився від допомоги Україні, говорить наступну річ. А цю тезу дійсно поширює Кремль. Путін був би дурним, якщо б повірив, що внутрішні політичні суперечки на Заході є ознакою того, що підтримка України починає слабшати. Тобто він не те, що натякає, він правильно говорить, не можна вважати Путіна повним ідіотом в питанні того, що він не розуміє, що Захід буде підтримувати Україну. Ну, це більш ніж очевидний факт, це говорить британський міністр оборони. Так само сьогодні Джозеф Байден проводив низку телефонних розмов. Це була така відеоконференція, про це підтвердження опублікували в себе навіть поляки, міністр оборони Польщі, де він, власне, закликав не зупиняти допомогу Україні. І ці його потуги, вони очевидні вже давно, не лише там до початку голосування бюджету в Конгресі, він і раніше схиляв Європейський Союз до того, аби вони більше надавали допомогу. Пригадайте історію із Німеччиною. З початку широкомасштабного вторгнення вони взагалі нічого не хотіли давати. Більше того, міністр оборони Великобританії Бен Уоллес, який пішов з посади перед тим, як іти з неї, він попросив Ріші Сунака, прем'єр-міністра, аби той виділив, ну, як такий дембельський йому акорд, більше допомоги для України, понад 2 мільярди фунтів стерлінгів. Вона була виділена, ця допомога. Але впродовж цього всього періоду Україна жила як споживач, так, цієї допомоги. Ми не могли в силу різних обставин виробляти самі зброю. Тут, я вважаю, абсолютно є і помилка влади, те, що вона не мобілізувала внутрішні ресурси для переходу на військово-промисловий комплекс. Але заради правди треба сказати, що чимало військових промислових об'єктів, які покликані виготовляти зброю, вони були пошкоджені в результаті атак Російської Федерації. Так, це є, і це створювало певні проблеми у нас із виготовленням зброї. Зараз ситуація стабільніша, і іноземні інвестори, які були присутні, і представники компанії саме на форумі, який я згадував, Міжнародний форум оборонних індустрій, вони зголосилися інвестувати в Україну під певні умови, що тут буде вироблятися зброя, танки, бронетехніка. Серед цих представників це Франція, Чехія, Німеччина, згадана мною, і дійсно це має перезапустити всю економіку України, і Україна має стати в розумінні наших західних партнерів дійсно таким собі Ізраїлем в Європі, який буде мати свою зброю, який зупинить російську агресію зараз і буде її стримувати надалі, стане таким собі щитом для Європи. Ну, власне, ми ним і є територіально, але що стосується військових потужностей, то, ну, направду, вони не такі сильні, щоб ми ефективно відбивали російські атаки. Це треба визнавати, це визнають наші західні партнери, тому така дискусія сьогодні і триває. Справа в тому, що Дійсно, зброя у західних партнерів у наших дещо закінчується. І це не можна не визнавати і не можна не констатувати. І така проблема із озброєнням сьогодні є фактично в усіх європейських країнах, які входять до Північно-Атлантичного альянсу. Неодноразові заклики, до прикладу, Сполучених Штатів Америки за часів Джозефа Байдена і навіть за часів республіканця Дональда Трампа і їх попередників, вони були однозначними в частині необхідності, знаєте, таки пробудити Європу, щоб вона врешті-решт проснулася, прокинулася, проснулася, піднялася і почала виготовляти зброю для себе, для своїх власних потреб. Тому що ми маємо чимало проблем, до прикладу, із передачею тієї ж самої зброї в Україні, не через те, що Європа складно і важко повертається, тому що вони сьогодні самі говорять, що вони не можуть більше передавати, тому що в них більше немає, а вони свою безпеку ставити під загрозу, передаючи Україні зброю, просто не можуть. Ну це, друзі, очевидно, і це нам треба розуміти і сприймати це як фактаж і як даність. І, звісно, це є певною загрозою, коли, до прикладу, ми чуємо такі наративи, що все, Захід стомився. Але, до прикладу, сьогодні з'являється інформація, як на мене, ну, яка розвінчує ці всі речі і підтверджує слова вже нинішнього міністра оборони, який говорить, що ну, дійсно на Росії розуміють, що підтримка не буде зменшена, і не всі такі телепні на Росії, і не всі телепні на Заході, і вони розуміють, що до цієї війни готуються обидві сторони, і Росія, і Захід. І от, зокрема, в Сполучених Штатах Америки, як сьогодні виявилося, нашкребли по засікам, і там ще є 5,4 мільярди доларів, які безпосередньо призначені для передачі у вигляді військової зброї допомоги Україні. Окрім того, буквально сьогодні Європейський Союз ухвалив резолюцію, якою передбачає надання Україні 50 мільярдів євро до 2027 року. От рахуйте, на найближчі фактично 3 роки ми будемо мати фінансування по року десь приблизно там 10 плюс мільярдів доларів, євро. Це, звісно, не катастрофічно велика цифра, але це означає те, що цей фонд є, він сформований, і разом з тим Україну спонукають до виробництва зброї, тому питання забезпечення України зброєю, воно дійсно на порядку денному стоїть гостро, але ніхто не опускає руки і всі роблять відповідні дії, які б були спрямовані на те і мають на меті збільшення нашої обороноздатності. Тому женіть десь дуже далеко всі зараз оці російські наративи, які лунають про те, що все пропало, що нічого не робиться і так далі. На завершення єдине додам. Дійсно, Сполучені Штати Америки, я це розповідав і в минулому відео, вчорашньому і позавчорашньому, вказують нам, так само як європейці, на проблеми в Україні, серед яких є саме і корупція. В цьому сенсі ми бачимо певні зрушення. Вони не мають системного характеру, затримання корупціонерів на хабарах і так далі, але основне зміна чинного законодавства, яке б Дало більше можливості ефективнішої роботи правоохоронних органів, судової системи і в той же самий час невідворотності покарань за вчинені злочини. Я маю велику надію, що в цьому сенсі ми будемо працювати, тому що ми зараз знаходимося під дуже пильним контролем і під пильним наглядом наших західних партнерів і Європейського Союзу, і Сполучених Штатів Америки. Тому, ще раз наголошую, все буде Україна. Треба вірити в Україну, вірити в її перемогу. Це найголовніше. Підписуйтеся, друзі, на канал, пишіть свої коментарі з приводу того, що ви думаєте, ситуація, яка склалася. Хотів би почути ваші об'єктивні думки, втім, які будуть, однозначно буду на них реагувати. Поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!